Історія графічного дизайну.
Добре, сьогодні поговоримо про історію графічного дизайну. Отже, як ти думаєш, коли все почалося?
Мабуть, у двадцятому столітті, коли з'явилася реклама та журнали.
Гарна здогадка, але графічний дизайн має набагато глибші корені. Перші його прояви можна побачити ще в давніх цивілізаціях. Наприклад, єгипетські ієрогліфи – це поєднання тексту і зображень, яке несе інформацію.
Ніколи не думала про це. А як щодо середньовіччя?
У середньовіччі графічний дизайн розвивався через рукописні книги. Чула про ілюміновані манускрипти?
Так, це коли тексти прикрашали візерунками і малюнками.
Точно. А ось справжній прорив стався в п'ятнадцятому столітті з появою друкарського верстата Гутенберга. Він дав можливість тиражувати книги, а дизайн тексту став важливим аспектом.
А як щодо сучасного дизайну? Коли він з'явився?
Сучасний графічний дизайн почав формуватися в дев'ятнадцятому-двадцятому століттях з індустріальною революцією. Наприклад, у тисяча дев'ятсот двадцятих роках школа Баухаус започаткувала принципи мінімалізму та функціональності.
То виходить, Баухаус був першою школою графічного дизайну.
Можна сказати і так. Але графічний дизайн постійно змінюється. З появою комп'ютерів у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках він став таким, яким ми знаємо його сьогодні, динамічним і цифровим.
Це дуже надихає. Дякую, тепер я дивлюся на дизайн зовсім по-іншому.
Рада це чути. На наступній лекції заглибимося у конкретні стилі.